Правда, я, я ну, маю бути сильною. Це у мене все добре, у мене всі живі, здорові, але коли тато приїхав після півроку знаходження в цьому шпиталі, я його не впізнала. Це, це просто була зовсім інша людина. Це його очі були дуже сумні. В нього дуже болить серце за наших хлопців, дуже сильно. Він в мене, ну, достатньо така емпатична людина, він провів вже багато операцій і ампутацій. Йому вже більше, ніж шістдесят п'ять років. І для мене це приклад мужності чоловіка, який, в принципі, міг би там, ну, відпочивати вже вдома, але він вибрав інший шлях. Тато для мене взірець сили. І я коли думаю, там, що дуже важко, я згадую історії про хлопців, які розповідав тато, і я думаю, що я не маю права здаватися. В жодному разі.